За рік до музичної школи я навчалася в музичній студії при парку Шевченка. І перші мої академконцерти відбулись на головній сцені за роялем міського будинку культури. А в десятому класі я танцювала в Полісянці. Ну, а далі студентські роки, участь в студентському народному ансамблі «Медіатор», відповідно, концерти на сцені міського будинку культури. А вже коли вчителювала, утворила при Рівненській загальноосвітній школі номер вісімнадцять дитячий хоровий колектив, який потім отримав навіть звання зразковий під назвою «Благовіст». І ми вже брали участь в різних концертах, пісенних фестивалях, міських, обласних. І сьогодні я маю щастя реалізовувати свій творчий потенціал із народним аматорським колективом «Патріот». В складі хору «Патріот» саме любителі, фанатичні любителі української пісні. Відповідно до назви, переважна більшість наших пісень патріотичного характеру. До репертуару хору входять ще і пісні ліричні, і жартівливі, які розслабляють людей, знімають тривожність, які дають можливість людям забути про ці події і дуже добре впливають на нервову систему. Під час наших концертних виступів ми завжди залучаємо слухачів до підспівування. І тоді отримують задоволення не тільки хористи, але й люди, які прийшли на ці концерти. Тому що до нас приходять люди, які кохаються в українській пісні і люблять співати. Бажаю нашому міському будинку культури процвітання на довгі роки, щоби завжди цей осередок був щастя, добра, злагоди між всіма колективами, і, і щоб сюди мами вели своїх діток і з радістю брали, які з радістю брали би участь у всьому. Мені дуже приємно, коли я бачу серед дітей, учасників творчих колективів міського будинку культури, дітей моїх хористів. Я хочу, щоб традиції міського, міського будинку культури продовжувались і далі.